Доброго дня.
Ну, власне, перше, що е, з того, що ви досліджували, можливо, ви нам вже зараз скажете, скільки насправді українців залишилося зараз на, на нашій території, якщо не враховувати тимчасово окуповану. І е, зрозуміло, що цифри насправді ті, які ви досліджували, вони дуже різні. До якої ви, провівши ось цей аналіз, все ж таки більше схиляєтеся?
Однозначно відповіді сказати складно, проте мені здається, що потрібно орієнтуватися, що тих українців, які виїхали з України через повномасштабне російське вторгнення, близько п'яти мільйонів. А до цієї цифри можна додати так само українців, які були українською діаспорою або трудовими мігрантами, і з тих чи інших причин вже після повномасштабного російського вторгнення не стали повертатися до України. Таким чином, я думаю, що і Міністерство закордонних справ України отримує цифру близьку до восьми мільйонів громадян України, які перебувають за кордоном. Якщо говорити більш конкретно про кількість українців, які знаходяться в Україні, то ви цілком слушно відзначили, що відповісти складно, оскільки значна частина території на півдні та сході нашої держави, на жаль, окупована Російською Федерацією, і навіть ця ситуація з підривом Каховської ГЕС, який здійснив Кремль, продемонструвала, наскільки ми обмежені навіть в допомозі українцям, так, які знаходяться на лівому березі. Якщо до війни а, уряд і той же Держстат по-різному оцінювали фактичну кількість мешканців нашої держави від тридцяти семи фактично до сорока мільйонів громадян, то віднявши власне цифру п'ять мільйонів, можемо отримати показник близький до тридцяти п'яти мільйонів українців, і з цією цифрою певною мірою погоджується Організація Об'єднаних Націй. Проте, знову ж таки, тут будуть складнощі, тому що є міграція всередині країни, є певні зрушення міграційні, демократичні в межах різних регіонів. А такі регіони, наприклад, як Київ, судячи з даних мобільних операторів, фактично відновили своє довоєнне населення. Натомість регіони на півдні та на сході держави, які або перебувають в зоні бойових дій, або безпосередньо наближені до них, наприклад, там як місто Запоріжжя, яке систематично знищується російськими окупантами, безумовно, звідти є відтік мешканців чи то за кордон, чи то в центральні західні регіони нашої держави.
Ну, але якщо дивитись, то, от, наприклад, Дніпропетровщина дуже цікавий регіон. Саме туди е, переважно внутрішньо переміщені особи і прямують для того, аби залишитися на довший час, поки відбуваються е, подібні речі. І це ви якраз дізнавалися е, з даних е, мобільних операторів. Е, Розкажіть про це, бо як часто взагалі використовуєте е, їхню інформацію і про Яким чином вираховували, ну, який алгоритм дій із цими даними у вас був? Тому що я коли ось це прочитала, я теж почала так, а як відкинути, яку кількість, можливо, у когось два, там є дві сім-картки, хтось, можливо, взагалі не використовує. Ну, тобто, наскільки вони, ці дані теж є такі верифіковані, і як ви їх визначали?
Ну, насправді, все для нас було набагато простіше, тому що ці дані верифіковує ен ка е ка, це спеціальна комісія, яка, власне, регулює мобільний зв'язок, ну і, і інші сфери телекомунікацій. І вони в своєму останньому звіті за дві тисячі двадцять другий рік показали тенденцію щодо великої кількості зменшення сім-карт приблизно на дванадцять відсотків. Саме таким чином можна встановити, що кількість мешканців, вона приблизно зменшилася на сім мільйонів за допомогою звичайної екстраполяції. Тобто ен ка е ка повідомляє про те, що в середньому на сто громадян в Україні є сто сорок три сім-карти. Відповідно, за такою методологією можна сім-карти переводити в мешканців і таким чином дивитися і демографічні зрушення, і певною мірою міграційні. Тобто, на жаль, дані мобільних операторів, вони підтверджують так само невтішну тенденцію щодо зменшення кількості українців, які перебувають, власне, на території України. Тут з Дніпропетровщиною швидше є виняток справи, яка хоч і наближена до зони бойових дій, так само, як і Харківщина, проте це найближчі регіони, куди велика кількість українців переїжджають, ну, скажімо, до того моменту, поки вони не визначилися, куди ж, власне, їхати далі. І тут щодо даних мобільних операторів, якщо ми візьмемо цю цифру по кількості сім-карт, то можна встановити, що ще в кінці минулого року, тобто тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, було сорок дев'ять і три десятих мільйона сім-карт в Україні активних. Зараз ця цифра зменшилася на, станом на червень на один мільйон, що становить приблизно сімсот тисяч українців. Тобто мобільні оператори теж заявляють, так само як і Державна прикордонна служба, так само як ем зе ес, і так само як і е, інші органи, про те, що кількість українців зменшується, і виною цьому передусім є регулярні масштабні російські обстріли. І я думаю, що, на жаль, найближчим часом ми дізнаємося, яку негативну тенденцію завдали е, фактично масові удари по Києву протягом травня дві тисячі двадцять третього року, коли, ну, фактично кожного дня була тривога і кожного разу лише завдяки системі, системам протиповітряної оборони е, мільйони жителів Києва прокидалися, на щастя, здебільшого неушкодженими.
Ну, власне, так, тут така річ, на яку ми вплинути фактично не можемо, на жаль. І знаємо про те, що сили протиповітряної оборони роблять все для того, аби кожен із нас спав спокійно. І, але, на жаль, на жаль. І, власне, ось це дослідження, про яке ми зараз з вами говоримо, воно ж не для того, щоб просто з'ясувати, скільки нас, а якраз ви там і підводите до того, що е, це важливе питання з тих, хто виїхав, хто повернеться сюди, і от з вашої точки зору, е, що, ну, ті результати, які ви отримали, е, чи свідчать вони про те, що там за п'ять років, наприклад, Україна може демографічно відновитися? Чи зараз ми бачимо такі втрати, які, на жаль, вже ніколи не можуть бути відновлюваними?
За тридцять років незалежності України з дев'яносто першого року за найоптимістичними цифрами населення України зменшилося на понад вісім мільйонів осіб. Якщо ми подивимося на дані Держстату до повномасштабного російського вторгнення, то депопуляція в Україні в рік складала понад чотириста тисяч громадян. Це переважання смертності над народжуваності, низький коефіцієнт народжуваності, складна соціально-економічна ситуація, еміграція молоді. Проте саме вторгнення Росії, так, воно е, фактично відправило демографічну ситуацію в Україні в круте піке, коли процеси дуже тяжко виправляються, оскільки левова частка громадян України – це саме жінки з дітьми. І перед українською владою і українськими партнерами я дуже сподіваюся, що саміт в Вільнюсі вже, який триватиме завтра і післязавтра, дасть відповіді на частину питань, є над чим працювати для того, щоб мотивувати, так, українських жінок і дітей, які, ну, фактично, якщо ми говоримо про популяцію, є тим ядром народонаселення, повертатися до України. шістдесят п'ять відсотків за опитуваннями ООН планують це зробити, так, проте дванадцять відсотків планували це зробити протягом наступних трьох місяців. Тобто, з того, що ми бачимо, то головним аспектом для того, щоб українці поверталися додому, є безпека, це і більша кількість засобів П В О, і е, фактично винищувачі еф шістнадцять, так, і е, більш якісна допомога озброєнням України. Друге, це гуманітарні аспекти. Багатьох мотивує е, навчання дітей в школі, так, і ми бачили, що фактично на осінь велика кількість українців поверталася за кордону, проте масові російські обстріли в двадцять другому році і блекаути, так, сприяли відтоку населення, яке якби їхало е, назад. Плюс це певною мірою інші програми стимулювання, проте, ну, я думаю, на жаль, що до часу перемоги над Російською Федерацією ми оцю кількість людей, які показує Де Пе Ес в тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч осіб, в залежності від обставин, які виїжджають і не повертаються на місяць, будемо бачити, проте тенденцію можливо переломити, і я дуже впевнений в тому, що все-таки демографічна ситуація в Україні покращиться.